Друзі, вітаємо в прямому ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ним виходимо о 18-й годині за київським часом, об 11-й за Вашингтоном. Щодня говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються США, України, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, сьогодні поговоримо про дві основні теми. Спочатку про політичні новини у Сполучених Штатах, потім поговоримо про чергове засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн», що воно принесло для України, але про все по порядку. Отже, великі новини у Сполучених Штатах. Тепер офіційно губернатор Флориди Рон Десантіс оголосив про те, що балотуватиметься в президенти Сполучених Штатів. Схоже, тепер в республіканській партії вимальовуються два основних кандидати на цих праймеріз. Наразі в опитуваннях Десантіс займає друге місце після Дональда Трампа. Десантіс веде консервативну політику на цій посаді. Багато в чому вона насправді збігається з баченнями Дональда Трампа. А він займає критичну позицію щодо міграційних питань, також права на аборти. Водночас підтримує розширення збройних прав та обмеження у шкільних програмах курсів про расові та гендерні питання. А щодо України, в свіжому коментарі Fox News він сказав, що хоче врегулювання війни, а не ширшої війни. Сказав, що невідомо, як це все виглядатиме у 2025 році, але не хотів би він, щоб США з військами були втягнуті у війну в Росії чи Україні. Ось такий найсвіжіший коментар Рона Десантіса в коментарі Fox News. В березні він зробив доволі неоднозначні коментарі, назвавши російську агресію територіальним спором, як він сказав, і назвав, що хоча США мають достатньо важливих національних інтересів, але подальше вплутування в територіальний спір між Україною та Росією не є одним із них. Це цитата Рона Десантіса. Хоча після цього він почув критику від деяких впливових республіканців, зокрема із Сенату та Конгресу, дещо змінив свій тон після цього, сказав, що не виправдовує вторгнення Росії, якщо б він міг, то повернув Україні всі окуповані Росією території, однак вважає все-таки ескалацію з боку США, в тому числі надання більше зброї. Раніше він також виступав проти надання Україні F-16 та далекобійних ракет. Хоча, наприклад, Путіна він назвав, Юлю, воєнним злочинцем.
Угу.
Ось коротко, думаю, основне про його попередні заяви щодо України.
Думаю, більше Про те, хто такий Рон Десантіс, що його кандидатура означає для динаміки передвиборчих перегонів 2024 року, можемо поговорити із Сергієм Куделею, політологом та доцентом університету Бейлор у Техасі. Пане Сергію, дякую вам дуже, що приєднуєтесь до ефіру і допомагаєте нам розібратися у найголовнішому.
Дякую за запрошення.
Пане Сергію, якщо ми говоримо на початку, в чому головна відмінність між Трампом і Десантісом? Ми знаємо, що кілька років тому ще Десантіс дуже активно асоціював себе із Дональдом Трампом і підтримував його політику. Зараз в його новому передвиборчому ролику він не згадує вже зовсім Трампа і зрозуміло, що Трамп буде його головним суперником для номінації республіканської. В чому їхня відмінність?
Та насправді Десантіс багато чого запозичив Дональда Трампа. Він запозичив насамперед ідеологію трампізму, ідеологію, яка відкидає багато прогресивних досягнень, які були зроблені демократами за останні 10-15 років. Він запозичив прямий конфронтаційний стиль спілкування з власними опонентами. Але на відміну від Трампа, багато хто вважає Десантіса системнішим політиком. Тобто, якщо в Трампа є набір якихось або суміш якихось ідей, які він не завжди здатний впровадити в життя, то Десантіс за час свого керівництва на посаді губернатора штату Флорида, він показав, що ці ідеї він здатен перетворювати в законопроекти, і він здатен ухвалювати ці законопроекти дуже швидко за допомогою того, що він консолідував республіканську партію в своєму штаті і дуже ефективно нею зараз керує. Отже, ключові питання, які відстоює і Трамп, і Десантіс, насправді перетворилися на конкретні закони, які впроваджені у Флориді в останні декілька місяців. І саме цей приклад того, що він дуже ефективно здатен урядувати, ефективно здатен керувати штатом, є доказом з точки зору Десантіса його ефективності, більшої ефективності, ніж ефективність Трампа. Під час вчорашньої розмови з Елоном Маском Десантіс неодноразово згадував різні закони, які були ухвалені за останні декілька місяців, зокрема пов'язані з освітою, у сфері освіти. Він обмежив викладання певних тем соціальної расової справедливості, наприклад, які республіканці вважають прикладом прогресивної ідеології. Він суттєво спростив спосіб володіння зброєю і носіння зброї в публічних місцях. Він ввів додаткові обмеження на аборти. Тобто всі такі ключові емоційні теми, які зачіпають республіканців, Десантіс демонструє, що він здатен створювати правила і закони, за якими далі будуть жити люди. І мені здається, це дуже важлива перевага Десантіса.
Пане Сергію, про зовнішню політику, знаєте, от ми чули ці от заяви, особливо коли йдеться про Україну, ця тема найбільше цікавить глядачів, зрозуміло.
Спочатку він говорив, що це територіальний спір, потім була критика його колег з республіканської партії. Десантіс трохи змінив, власне, настрій своїх заяв. Чи може це свідчити про те, що, в принципі, він більш відкритий до порад однопартійців із республіканської партії, ніж Дональд Трамп?
Мені здається, це свідчить насамперед про те, що в Десантіса остаточно не сформована зовнішньополітична команда, команда радників, і він не має зараз чіткої платформи, чіткої системи поглядів на зовнішньополітичні питання. І це не дивно, тому що перегони зараз фактично є відповіддю на два запитання. Перше запитання – це пов'язане з тим, як ми будемо змінювати Сполучені Штати, чи ми будемо зберігати ті досягнення, які були зроблені демократами, чи ми будемо повертатися до часів правління Трампа. І друге важливе питання – це питання, пов'язане з поколінням, зі зміною поколінь. Чи варто змінювати покоління і приводити до влади таких молодих людей, як Десантіс, йому лише 44 роки? Чи ми будемо далі розраховувати на людей, яким за 70, тобто і Байден, і Трамп – це люди старого покоління. І мені здається, що ці два питання, питання поколінь і питання напрямку далі політики, внутрішньої політики насамперед, будуть домінувати в передвиборчих дебатах. А з точки зору Десантіса, йому зараз не варто інвестувати надто багато часу в обговорення зовнішньополітичних питань. І вчора під час спілкування з Елоном Маском, під час своєї презентації своєї програми, не було жодного питання і жодного слова сказано про зовнішню політику. І це було дуже показово. І навіть ті два речення, про які ви згадуєте, були сказані в інтерв'ю з телеканалом Fox News. Поки що ми бачимо, що Десантіс акцентує увагу на своєму ізоляціонізмі, він акцентує увагу на тому, що Сполучені Штати не повинні втручатися у зовнішні конфлікти в інших країнах. І він акцентує увагу на тому, що Китай є головним ворогом чи головним опонентом Сполучених Штатів на міжнародній арені. Це дві-три ключові тези, які домінують в його висловлюваннях по зовнішній політиці. Але, знову ж таки, конкретика поки що нам невідома, саме через те, що в Десантіса немає зовнішньополітичної команди радників.
Пане Сергію, ви про це трошки згадали. Вже в минулому місяці, коли Трамп і Байден висунули свої кандидатури, то було багато розмов про те, що вибори 2024-го можуть бути фактично копією виборів 2020-го, коли головні перегони були між Дональдом Трампом і Джо Байденом. Наскільки Рон Десантіс може змінити динаміку перегонів? І от, зокрема, є питання від нашого глядача. Питає він, чи можливо, що для Джозефа Байдена вигідно, щоб Десантіс та Трамп воювали між собою за виборців, при цьому виграє лише Байден. Тобто ще одна складова цього питання.
Так, це дуже важливе питання. Насправді в республіканській партії зараз значна частина тих, хто підтримує Трампа, вони підтримують не стільки особистість Трампа, скільки бажання помститися за поразку на минулих виборах. Поразку, до речі, яку значна частина республіканців не визнає, тому що, як ми знаємо, більшість виборців Трампа вважають, що він таки переміг на попередніх виборах, і ця перемога була вкрадена. І Трамп маніпулює цими емоціями, маніпулює бажанням помститися за поразку, яка була йому завдана. І мені здається, це є головною причиною, чому він зараз випереджає на виборах праймеріс. Фактично він має більше 50% підтримки серед тих республіканців, які готові голосувати на праймеріс. Десантіс має приблизно 20-25%. Але це буде залежати від того, наскільки Десантіс здатен змінити цю парадигму, парадигму помсти, і перетворити її на більш конструктивну парадигму, коли він скаже, що нам треба відмовитися від вічної конфронтації між старими опонентами і думати про те, як ми будемо будувати нову політику в новій країні, в якій не будуть старі покоління домінувати. Чи йому вдасться це зробити, чи ні, поки що важко сказати. Багато хто відзначає відсутність його досвіду на національній арені, на загальнодержавній арені. Багато хто відзначає, що він не такий легкий в спілкуванні з виборцями, як Трамп, він не так багато жартує, не так часто посміхається. Але, можливо, це те, що буде з часом вирішено, ці проблеми, і, можливо, він продемонструє себе як дуже вмілий політик в майбутньому.
Ще одне лише коротке питання. Якщо дійде до того, що, наприклад, Рон Десантіс буде кандидатом від республіканської партії, наскільки буде складно протистояти Рону Десантісу кампанії Джо Байдена? Тому що з точки зору Дональда Трампа, кампанія Байдена знає, хто такий Дональд Трамп, як проти нього виступати, як проти нього вести кампанію. Як вести кампанію проти Рона Десантіса – це все ж таки нова територія. Як ви вважаєте, як ця динаміка працювала б?
Так, це мені здається, що справді Байдену було б вигідніше протистояти Трампу, саме через те, що він дуже успішно консолідував демократів навколо загрози Трампа, і більшість демократів, і як і, до речі, значна частина республіканців, не хотіли би бачити повернення Трампа на цю посаду, тому що ера Трампа – це ера скандалів, це ера глузування, це ера, до якої багато американців не хочуть повертатися. І Десантіс міг би уособлювати початок, новий початок, нову сторінку, яка буде відкриватися в історії Сполучених Штатів. І, безперечно, на фоні 80-річного політика Джо Байдена він виглядав би більш енергійним, більш відкритим до нових ідей, і певною мірою це надавало б йому перевагу в цій конфронтації. Але для цього йому потрібно перемогти на праймеріз Дональда Трампа, і це буде, мені здається, набагато складніше завдання.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за цікаву розмову. Сергій Куделя приєднався до ефіру, політолог та доцент університету Бейлор у Техасі. Думаю, до теми виборів будемо повертатися ми ще неодноразово, зокрема до теми Рона Десантіса, Дональда Трампа, їхнього протистояння, також Джо Байдена і взагалі передвиборчої кампанії, яке буде займати місце Україна в тому числі. І зараз, якщо глянути на те, що пишуть аналітики і оглядачі, дехто звертає увагу, що можливо будемо бачити також і розділення певне республіканської партії на тих, хто підтримує Дональда Трампа, і на тих радше, хто не хотів би знову бачити його кандидатом. Про це частково згадав Сергій Куделя.
Угу.
Але знову ж таки, думаю, Юлю, буде дуже цікава ця кампанія цього року.
Безумовно. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Зачитаю, звідки ви нас дивитеся. Якщо у вас є якісь запитання, то, будь ласка, ставте. Бачу на зв'язку Київ рідний, Луганськ, а також бачу Дніпро, Кривий Ріг, ще раз Кривий Ріг, також Італія на зв'язку, Мала Лука. Остапе, можливо, ти ще бачиш якісь запитання і міста.
Бачу, Шотландії дивляться, Юлю, нас. Запитань наразі не бачу, однак, якщо є якісь, друзі, обов'язково ставте. Нас ще приблизно 15 хвилин ефіру залишається, можемо поговорити про ті речі, які вас цікавлять. Ми на початку анонсували, що будуть дві частини приблизно нашого ефіру. В першій поговоримо ми про американські теми, про передвиборчу кампанію. В другій частині поговоримо про іншу важливу подію, яка сьогодні відбувається. Це 12-те засідання чергової контактної оборонної групи з підтримки України у форматі «Рамштайн». В ці хвилини це засідання триває, воно віртуальне. Чули ми тут вже перші заяви від, зокрема, міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Він пояснив, що ця зустріч буде сфокусована передовсім на протиповітряній обороні, також на посиленні виробничих спроможностей країн, щоб вони могли нарощувати критичні потужності для підтримки України. Також наголосив він, що ця контактна група, яка включає в себе близько 50 країн, різних країн зі всього світу, не лише із західного світу, але і інших також країн, що в цілому допомога, яку вже надали Україні, чи зобов'язалася надати Україні, складає 65 мільярдів доларів. Таку цифру назвав Ллойд Остін. Згадав він про те, що не лише Сполучені Штати безумовно допомагають, допомагає Німеччина, яка нещодавно оголосила великий пакет допомоги. Згадав він про Данію, яка також надала ще один пакет підтримки, який включає в тому числі засоби ППО. Згадав Ллойд Остін також про Францію, яка заявила про надання додаткової кількості легких танків та інші країни.
Якщо ми говоримо про те, які заяви пролунали перед початком засідання контактної групи з оборони України, можемо послухати, власне, коментар Ллойда Остіна.
Renewed its shocking and shameful barrage of missile attacks that threaten innocent Ukrainian civilians, including hypersonic missiles aimed at But this contact group continues to strengthen Ukraine's air defenses and save innocent lives.
Росія поновила свій шокуючий і ганебний шквал ракетних атак, які загрожують невинним українським цивільним людям, включаючи атаки гіперзвуковими ракетами, націленими на Київ. Але ця контактна група продовжує зміцнювати протиповітряну оборону України та рятувати невинні життя.
Ukrainians now have the Patriot air defense system on their side, provided by the United States, Germany, and the Netherlands.
Зараз українці мають на своєму боці системи протиповітряної оборони «Петріот» від США, Німеччини та Нідерландів.
Ukraine has been shooting down Russian missiles with precision and skill. The Patriot saves lives, and so do air defense systems like IRIS-T and NASAMS that this group has also delivered.
І Україна влучно та вміло збиває російські ракети. «Петріот» рятує життя. А також має системи протиповітряної оборони, як от IRIS-T і NASAMS, які також надала ця група.
We've helped Ukraine defend its skies, and we won't let up.
Ми допомогли Україні захистити небо і не здамося.
Russia has failed to dominate Ukrainian airspace, and that's why air defense capabilities will again be a major focus of our discussions today.
Росія не змогла домінувати в українському повітряному просторі. І тому протиповітряна оборона знову буде в центрі нашої дискусії. Також ми обговоримо шляхи подальшого прискорення промислового виробництва важливих систем.
Now let me take just a moment to preview more of today's agenda. As always, we're joined by Target Command Oleksiy Reznikov and his team.
Нам доведеться копати глибше, і нам треба буде надалі шукати креативні способи посилити наш промисловий потенціал.
And Oleksiy, thanks for taking the time to brief us on Ukraine's priority needs for the fight ahead.
Ставки високі, але наше діло праведне, а наша воля сильна.
Then the commanders of U.S.
І ми будемо надалі відстоювати суверенне право України жити у свободі.
European Command and Security Assistance Group Ukraine will brief us on Ukraine's near-term requirements.
Ми будемо надалі захищати відкритий світ правил і прав, і будемо захищати вільну та суверенну Україну стільки, скільки буде потрібно.
We will discuss ways to further accelerate industrial production for critical.
Така заява від Ллойда Остіна пролунала напередодні, чи, власне, безпосередньо перед засіданням контактної групи з оборони України. Також ми будемо стрімити саме прес-конференцію за результатами засідання контактної групи з оборони України з перекладом українською, тому обов'язково стежте, а це буде буквально через годину розпочинатися тут, на «Голосі Америки» Українською. І Остін також сказав про те, що розпочинається зараз навчання українських військових на танках «Абрамс». Також ми знаємо, що вже в найближчі тижні мають розпочатися навчання українських пілотів на літаках з четвертого покоління, винищувачах четвертого покоління, зокрема F-16. Так ви знаєте, що на полях саміту G7, який відбувся в Японії буквально минулого тижня, президент Сполучених Штатів Джо Байден оголосив про те, що Сполучені Штати приєднаються до коаліції країн, які працюють над тим, щоб надати Україні винищувачі четвертого покоління. Він, власне, сказав, Сполучені Штати приєднуються до програми тренування українських військових. І, знову ж таки, очікується, що вже незабаром, вже влітку розпочинаються ці навчання. Вони триватимуть наступні кілька місяців. Поки що невідомо, скільки саме винищувачів зможе ця коаліція міжнародна надати Україні, коли саме, які країни. Однак все це, як повідомили у Білому домі, буде вирішуватися якраз у той час, поки українські військові проходять навчання. Це Безумовно, не лише Сполучені Штати беруть участь в цих зусиллях. Також ми знаємо, що одним із ініціаторів цієї так званої літакової коаліції є Велика Британія. А також до цих зусиль доєднуються Нідерланди, Бельгія, Данія, тобто низка країн, які разом працюють над тим, щоб надати Україні ці винищувачі якомога швидше. Знову ж таки, тренування розпочинається вже в наступні тижні. Будемо стежити за оголошенням. Можливо, якраз за результатами засідання «Рамштайн» зможуть повідомити американські посадовці, зокрема Ллойд Остін, якісь деталі про цю літакову коаліцію.
Абсолютно так. Нагадую, ми будемо цей брифінг, підсумковий прес-конференцію транслювати приблизно за годину, це 19:30 за київським часом. Буде з перекладом українською на Ютубі і Фейсбуці Голосу Америки, тому не пропустіть, думаю, заяви ми цікаві абсолютно почуємо від Ллойда Остіна чи Марка Мілі, це начальник Об'єднаних Штабів Сполучених Штатів. Друзі, ми також стараємося вам в наших програмах розповідати історії про те, як американці підтримують українців в час повномасштабного вторгнення. І насправді дуже багато способів є, як вони це роблять, дуже багато різних речей вони вигадують, аби продовжувати цю підтримку, щоб вона була якоюсь креативною. І один з таких речей, одна з таких подій – це фестиваль, український фестиваль у Нью-Йорку. Насправді це вже щорічна подія, яка відбувається вже 47-й раз, однак в ці роки вона є, безумовно, ще особливішою, ще важливішою. І на цьому фестивалі Нью-Йорку побувала наша колега Ірина Соломко. Вона розкаже, як це відбувалося, чому американці прийшли туди підтримати Україну і що говорить сама українська громада Нью-Йорка. Можемо подивитися.
Андрій Стасів – продюсер українського фестивалю на сьомій вулиці. Це вже його 15-й захід. Каже, цей рік, як і минулий, для фестивалю особливий. Окрім продюсування фестивалю, Стасів ще й директор Академії Святого Юра. Каже, з початку війни до його школи долучилося 60 учнів-біженців з України.
Я думаю, що їм трохи показати Україну в діаспорі, їх то трохи успокоює. Знаєте, багато з них навіть бачили, як ракети вдаряли їхні місцевості чи їхні хати. Це їм поможе трохи тут почути українську музику, побачити українську культуру.
Ростислав Харевич – один з таких учнів. Минулого року він з родиною втік від війни до Нью-Йорка. Хлопець гарно співає, тому його прийняли одразу до двох хорів – легендарної «Думки» та хору Академії. З «Думкою» він навіть виступав у Карнегі Гол на святкуванні сторіччя першого виконання у США «Щедрика». Каже, фестиваль – місце сили.
Відчувається якась така українська атмосфера. Знаєте, давно такого не відчувалося. Були українські івенти тут присвячені українцям, але те, що відбувається зараз тут, ну, якось так піднімає український той дух, ще викопує глибше і глибше його.
Стасів додає, влада міста дуже підтримує і українців, і сам Захід, і вважає, що це вже не український, а нью-йоркський фестиваль.
Коли війна вибухла минулого року, ми думали не мати, ніхто не хотів співати і танцювати. Але місто нам подзвонило і сказало: слухайте, ви мусите мати фестиваль, цілий світ на Україну дивиться тебе.
Якщо у мирний час у фестивалі більше брали участь торговці українським крамом та наїдками, то цього року 50% яток зайняли представники різноманітних українських організацій. Благодійна організація «Дігнітас» привезла на фестиваль Валерія Залужного. Головнокомандувач українських збройних сил допомагає волонтерам збирати гроші на дрони. «Дігнітас» – нова організація. Її засновники займалися волонтерством від 2014 року. Але цього року, за словами Дмитра Кавуна, президента «Дігнітас» у США, волонтери вирішили об'єднати свої зусилля виключно на допомозі військовим, зокрема дронами.
Ми зрозуміли, що Залужний – це дуже популярна людина. Він не так, він ще не був в Америці. А так ми привезли Залужного в Америку, і тепер з ним можна сфотографуватися за донат для військових.
Окрім фотографій з Залужним, волонтери пропонували відвідувачам ще й з допомогою віртуальної реальності перенестися до знищених росіянами українських міст.
Це Бородянка, Гостомель, це Київщина, це Харківщина, це Сумщина. І за допомогою VR, віртуальної реальності, можна вдягнути окуляри і побачити, що було до і що було після. Тобто 30% людей, які знімають окуляри, у них сльози на очах. Але це дуже важливо побачити, що саме сталося з Україною зараз.
Наталія Осташин – волонтерка організації Liberty Ukraine. На фестивалі у неї унікальна місія. Вона збирає листи підтримки для українських військових, адже переконана, моральна підтримка не менш важлива, ніж фінансова.
Насправді дуже багато пишуть дорослих. І особливо дуже багато американців, які мають військову освіту, чоловіки, які мають досвід військових також, і вони дуже багато пишуть слів підтримки. Для мене є таким щирим прикладом того, як мені надіслали таке підтвердження, коли наші хлопці перед наступом читали наші листи. Тому це фото я завжди з собою беру.
Ярослав Дуб – засновник естрадної школи «Ярославна» та теж переселенець. У квітні він організував та провів конкурс «Голоси української діаспори». Переможців запросили виступити на фестивалі.
Ми щасливі з того, що росте гарне молоде покоління, юне, молоде, яке продовжить нашу справу.
Десятирічна Софія перед виступом дуже хвилюється, адже це її перша велика сцена. Каже, співає для та заради України.
Ми підтримуємо наші українські традиції для того, щоб вони жили, щоб вони процвітали, щоб люди захоплювалися ними, не тільки українці ними захоплювалися, а також інші народи, а зокрема в Америці їх дуже багато, і ми доносимо нашу культуру до такого широкого спектру людей.
Боже, Україну
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Така історія від нашої колеги із Нью-Йорка. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність у коментарі. Бачу, є запитання від Олексія Бабкіна. Цікавить позиція США та союзників стосовно санкцій відносно білоруського режиму. Як реагують США на заяви Путіна та Лукашенка щодо передачі останнім тактичної ядерної зброї? Отже, по порядку, спершу про санкції. Від самого початку повномасштабного вторгнення така позиція Сполучених Штатів, що Білорусь, по суті, як співучасниця того, що робить Росія, тому що Росія використовує Білорусь як пусковий майданчик для запусків своїх ракет, літаків і всього решти. Тому санкції запроваджуються як проти Росії, так і проти білоруського режиму. Тобто це продовжується, це не щось нове, що зараз відбувається. Також, якщо ми говоримо про реакцію на потенційне розміщення ядерної зброї Росії у Білорусі, то буквально на засіданні Групи Семи у Хіросімі була конкретна заява по цьому. По-перше, наголосили на тому, що абсолютно неможливо і я зачитаю вам заяву. Отже, безвідповідальна ядерна риторика Росії, підрив режимів контролю над озброєнням та заявлений намір розгорнути ядерну зброю в Білорусі є небезпечними та неприйнятними, кажуть лідери Групи Семи. А вони також кажуть, що коли було засідання Групи 20 на Балі, всіх лідерів Групи 20, включно з Росією, у цьому контексті вони повторюють їхню позицію щодо неприпустимості погроз з боку Росії застосування ядерної зброї, а тим більше будь-якого застосування ядерної зброї Росії в контексті її агресії проти України. Тому абсолютно є чіткі заяви з точки зору Групи Семи про неприпустимість і неприйнятність застосування ядерної зброї, розміщення ядерної зброї, але навіть неприйнятність риторики російської з точки зору. І якою буде реакція на якісь конкретні дії щодо потенційного розміщення ядерної зброї у Білорусі, будемо бачити.
Абсолютно. Є ще, Юлія, запитання від Федора Якіна на Ютубі. Чи буде достатньо для Рамштайна коштів, якщо почнеться активна фаза наступу ЗСУ, і їм буде потрібно більше озброєння та боєприпасів? В контактної оборонної групи у форматі Рамштайн, знаєте, нема бюджету якогось конкретного, звідки вони можуть ці гроші черпати, тобто і якогось ліміту немає, вони збираються приблизно кожного місяця, і кожна країна вирішує, яким чином і в якій мірі, в якому обсязі допомагати Україні із власних запасів чи з власної індустрії. Але знову ж таки, неодноразово ми чули чи від представників Пентагону, чи від представників Міністерства оборони інших країн, що зараз пріоритет був підготувати Україну саме до наступальних дій, щоб забезпечити, аби вона мала всі необхідні боєприпаси, необхідну техніку. І кажуть, принаймні так, партнери-союзники, що те, що просила Україна, вони надали.
І надалі буде також продовжувати цю підтримку, щоб Україна мала всі необхідні речі, які їй потрібно для продовження звільнення своїх територій. Тому, знову ж таки, бюджету якогось ще ліміту немає, так, скажімо, що виділили 10 мільярдів, і от тільки ці 10 мільярдів вони можуть використати. Ні, країни вирішують самотужки і, знову ж таки, обіцяють підтримувати стільки, скільки буде потрібно. Ми ці заяви сьогодні буквально чули від Ллойда Остіна, але, знову ж таки, дуже будемо уважно стежити за його брифінгом, прес-конференцією о 12:30 за Вашингтоном, це 19:30 за Києвом, буквально за годину на цьому каналі «Голос Америки» Українською в Ютубі, на нашому Фейсбуці будемо ми транслювати виступ американських посадовців наживо з перекладом українською. Сподіваємося почути від них відповіді на питання, які багатьох цікавлять.
Друзі, дякую ще раз вам за активність. Бачу, що на зв'язку є Ванкувер, також Львів, Філадельфія, Дніпро, дивиться Німеччина, Донецьк, дивиться Краматорськ, Франківськ, Литва, Ужгород, вітають із Києва та інші. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Побачимося в програмі «Брифінг» вже завтра об 11 за Вашингтоном, 18 за Києвом. Сьогодні обов'язково дивіться і трансляцію прес-конференції американських посадовців про результати Рамштайну, але також програму «Час тайм» о 22-й. Там буде більше цікавих деталей, більше новин. Побачимось.
До зустрічі, бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.